Можете редагувати двойним нажаттям. Так само берете дві точки, додаєте нові точки, заокруглюєте, копіюєте і так далі.
Що я кидав? А, да, файна корона поставив.
Е, лінія.
Ні, це не корона було. Може, там десь
Лінія у нас має властивості. Ці властивості і налаштування у нас по праву панель. Значить, у нас іде вирівнювання, відповідно до чого буде відштовхуватися заливка цієї лінії.
Так?
Далі її товщина. Далі одна частина, ну, перша частина початку лінії, яка буде, можна заокруглення робити, можна прямим кутом, можна другим.
Все? Да.
І так само кінцевка. Можна з нею робити стрілочки. Є окремий елемент стрілочки, нічим не відрізняється від лінії, просто вже має в кінці автоматично свою кількість. Тобто, отак. Далі коло має трошки більше властивостей, крім того, що воно у нас є як розмір, ширина, висота, колір, у нас є заокруглення, з нього можна зробити якусь красиву пляшку. Відповідно, коло не деформувати, у нас є тут додатковий білий кружечок, який ми можемо протягнути, це у нас іде кут. Коли ви його хоча б мінімум зміните, у вас з'являється налаштування. Вони і були до цього, просто тут все по нулях.
Мобільніше були, що
Легше взаємодіяти з самим елементом, ніж писати тут налаштування. Ну а якщо вам потрібні якісь точні, е, чіткі е, значення, ви можете вказувати їх тут. Значить, перший елемент — це те, що ми можемо змінити частинку. Далі це те, що ми можемо зробити радіус від центру і зробити частинку. Відповідно, такі самі цікаві можливості є і в зірочки, або багатополігональні, ми можемо таку там взяти. Значить, у нас тут є перше, це є кількість наших вершин, ми можемо збільшувати. Далі у нас йде радіус від цього.
Поки декого повнять,
І далі радіус до круга. Е, зображення, імпорт. І відео не імпортуємо, тут безплатні, тому у нас нам то не треба. Далі два інструменти, це є Це є олівець і перо. Значить, перо має більш спрощене, навіть ми ставимо точку
Мені сто чотири дрони летіло.
і можемо
М?
сто чотири дрони було.
умовно заокруглювати через
Сьогодні?
Там.
контур. Збільшувати, з'єднувати, замикати.
п'ятдесят сім наші збили. Але тут, але там то ми ніяк не могли.
Pencil має більш гнучкість, тобто можна прямо я запустити нуль, шрифти відкрили, трошки шрифт.
З різних сторін стріляли. Так, кстати. Дивно.
І тоді вже можна буде зробити. І текст. Значить, з текстом як працювати? Значить, справа у нас є тип шрифта, е, точніше сам е, вид шрифта, потім тип його, розмір, е, висота самого рядка. У нас зазвичай автомати, можна їх залишати так, як є. Далі є відступ між буквами, вирівнювання, якщо це багато. Далі leading middle — це
Чуєш?
Угу.
вирівнювання по вертикалі.
Ну, та я чув.